Засідання оголошується відкритим. Розглядається касаційна скарга товариства з обмеженою відповідальністю «Амалтея» на постанову Одеського апеляційного господарського суду від другого шостого шістнадцятого та на рішення господарського суду Херсонської області від дев'ятнадцятого другого шістнадцятого за заявою ТОВ «Амалтея» про перегляд за нововиявленими обставинами рішення господарського суду Херсонської області від двадцять першого десятого чотирнадцятого у справі дев'ятсот двадцять три тринадцять дванадцять чотирнадцять за позовом ПАТ «Дельта Банк» до ТОВ «Амалтея» за участю третіх осіб, які не заявляють самостійних вимог на предмет спору на стороні позивача, Національного банку України, Фонду гарантування вкладів фізичних осіб про стягнення вісім мільйонів шістсот сорок чотири тисячі триста сорок дев'ять доларів і дев'ятнадцять центів. Засідання прибули представник уповноваженої особи на ліквідацію банку Олійник Аліна Олегівна, представники ТОВ «Амалтея» Васильєва Маргарита Володимирівна, Костира Андрій Миколайович та Мамедова Тетяна Вікторівна, Нацбанк представника не направив, і фонд гарантування представляє Фурман Роман Валерійович. Правильно всіх назвав? Так. Справу слухає колеги у складі головуючий суддя Картер, судді Володимиренко, Гольцова. Це начебто, да? Відводи суду є у когось? ПАТ «Дельта Банк»?
Немає, ваша честь.
Немає. ТОВ «Амалтея»?
Немає.
Немає. Фонд гарантування? Теж немає. Права та обов'язки треба зачитати чи вже вивчили?
Ні,
Вивчили.
Немає необхідності?
відомі.
Немає.
Добре. Клопотання до початку розгляду справи у когось є з учасників?
Немає відсутні.
Немає.
Нема ваша.
У нас не з'явився представник Нацбанку, ми повідомляли, вручали. Як ви вважаєте, можемо продовжити розгляд за відсутністю представника Нацбанку?
Вважаємо за можливе.
ПАТ «Дельта Банк» можливо, відповідач можливо, і фонд гарантування.
Так, можливо.
Шановні колеги, пропоную продовжити. Колегія, порадившись, ухвалила продовжити розгляд справи за відсутністю представника Нацбанку. Отже, тоді переходимо до розгляду справи по суті. Слово надається представникам е- скаржника обґрунтування касаційної скарги. Зауважу тільки на тому, що і скаргу всі читали, і е- повноваження, мабуть, суду касаційної інстанції ви теж повинні враховувати. Будемо вдячні, якщо в такому ракурсі ви виступаєте. Вам слово.
ТОВ «Амалтея» подана касаційна скарга на постанову Одеського апеляційного господарського суду в зв'язку з тим, що Одеський апеляційно-господарський суд постановою від нуль другого нуль шостого шістнадцятого року невірно застосував норми, норми матеріального права і безпідставно скасував рішення суду першої інстанції Господарського суду Херсонської області від дев'ятнадцятого лютого шістнадцятого року. В чому Помилка була апеляційного суду в тому, що він не застосував статтю п'яту Декрету Кабінету міністрів України про систему валютного регулювання і валютного контролю. Статтю п'яту, згідно якої на здійснення валютних операцій з видачі валютного кредиту потрібна генеральна ліцензія Національного банку України. Такої ліцензії у ПАТ «Дельта Банк» на момент видачі кредиту тринадцятого лютого, тринадцятого липня дві тисячі одинадцятого року не було. Одеський апеляційний суд користувався в своєму рішенні положенням ен бе у про порядок видачі банкам банківських ліцензій, письмових дозволів і ліцензій на здійснення окремих операцій від сімнадцятого нуль сьомого одинадцятого року. Але апеляційний суд безпідставно не зауважив на те, що декрет Кабінету міністрів має пріоритет перед положенням, перед постановою ен бе у, і треба було користуватися саме декретом, який вимагає наявність саме генеральної ліцензії, а не письмового дозволу. Ця обставина про відсутність генеральної ліцензії стала відома ТОВ «Амалтея» в січні шістнадцятого року, і тому була подана така заява про перегляд рішення суду чотирнадцятого року за нововиявленими обставинами. Одеський апеляційний суд невірно, не дав невірну оцінку обставинам справи і дійшов до висновку, що це обставини не є нововиявленою. Але вона є нововиявленою, тому що тільки в жовтні п'ятнадцятого року взагалі був визначений перелік інформації, що підлягає оприлюдненню на офіційному сайті ен бе у. Інформація, публічна інформація у формі відкритих даних, цей розділ на сайті, на сайті ен бе у з'явився тільки в грудні п'ятнадцятого року, а розділ «Банківський нагляд» був поповнений інформацією про генеральні ліцензії на здійснення валютних операцій тільки в січні шістнадцятого року. І от в січні шістнадцятого року ТОВ «Амалтея» дізналась про відсутність цієї генеральної ліцензії. Була подана відповідна заява про перегляд рішення від двадцять першого жовтня чотирнадцятого року за нововиявленими обставинами. І Господарський суд Херсонської області правомірно визнав, задовольнив заяву цю і скасував рішення суду від двадцять першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, відмовив задоволенню вимог ПАТ «Дельта Банк» до ТОВ «Амалтея», визнав недійсним кредитний договір кредитної лінії від тринадцятого нуль сьомого одинадцятого року і стягнув з ТОВ «Амалтея» на користь ПАТ «Дельта Банк» сорок три мільйони сто одну тисячу триста п'ятдесят дев'ять гривень. Але в чому помилка була місцевого суду? В тому, що він не стягнув з ПАТ «Дельта Банк» на користь ТОВ «Амалтея» десять мільйонів п'ятсот двадцять п'ять тисяч чотириста сімдесят гривень процентів, отриманих за користування кредитом. Тому в цій частині оскаржується і рішення суду першої інстанції. Просимо його змінити. Ну, в цілому так.
Ну, зрозуміло.
Кононенко, є питання?
Ні, немає.
Немає, будь ласка. Інші представники пояснення теж бажають давати?
Ні, немає, ваша честь.
Ми підтримуємо попереднього представника.
Всі такої ж думки? Добре, зрозуміло. Дайте, будь ласка. Слово у нас позивачу. Будь ласка, ви погоджуєтесь?
Так, А Т Дельта Банк. Ні, ми в повному обсязі не погоджуємося з даною касаційною скаргою, вважаємо її необґрунтованою і незаконною. Рішення суду першої інстанції також вважаємо незаконним, а постанову Одеського апеляційного господарського суду від другого нуль шостого шістнадцятого року законною, законною та обґрунтованою. З огляду на наступне, згідно статті дев'яносто дев'ятої Конституції України, грошовою одиницею в Україні є гривня. І, знову ж таки, відповідно до статті другої Закону про банки та банківську діяльність, банк як юридична особа, яка на підставі банківської ліцензії має виключне право надавати банківські послуги, відомості про яку внесені до державного реєстру. Ми, як банк, отримавши від Національного банку України відповідну ліцензію та письмовий дозвіл, мали право надавати кредит в іноземній валюті. Відповідно до того, що керувались Національний банк своєю постановою від сімнадцятого нуль сьомого дві тисячі першого року номер двісті сімдесят п'ять не розгалуджував такого поняття, як генеральна та індивідуальна ліцензія. В нормах чинного законодавства існувало лише поняття банківська ліцензія та письмовий дозвіл. Дана постанова втратила чинність восьмого нуль дев'ятого дві тисячі одинадцятого року, а кредитний договір нами був укладений тринадцятого нуль сьомого одинадцятого року. Тобто фактично у А Т «Дельта Банк» на момент укладення кредитного договору з ТОВ «Амалтея» існував письмовий дозвіл та ліцензія банківська. Знову ж таки, тобто ми мали право видавати кредит. Також наша позиція підтверджується судовою практикою Вищого господарського суду. Дані постанови наявні в матеріалах справи, перечислювати їх не буду. Якщо коротко, то жодної нововиявленої обставини не існувало, і ми погоджуємося з висновками Одеського апеляційного господарського суду про те, що ТОВ «Амалтея» не довело неможливості раніше дізнатися про відсутність на момент укладення кредитного договору генеральної ліцензії у А Т «Дельта Банк» або ж під час розгляду справи. Також ми звертаємо увагу, що ТОВ «Амалтея» жодним чином не підтверджує і жодним належним доказом не підтверджує саме, що саме раніше вона не могла дізнатися про відсутність нібито у нас такої ліцензії, тому що до матеріалів справи додана лише роздруківка з незрозумілого сайту, ну просто надрукована. Тому, якщо коротко, то ми просимо залишити постанову Одеського апеляційного господарського суду від другого нуль шостого шістнадцятого року без змін, а касаційну скаргу ТОВ «Амалтея» без задоволення. Більш детально викладено в нашому відзиві на касаційну скаргу, ваша честь.
Зрозуміло, зрозуміло ваша позиція.
Шановні колеги, є питання?
Ні, немає, немає.
Немає питань. Представник фонду гарантування вкладів, ви яку позицію займаєте?
Е, Ваша честь, ну, щоб не повторюватись, у нас позиція, в принципі, збігається з позицією ПАТ «Дельта Банк». Єдине, що хотів би наголосити на тому, що дійсно Національний банк України як регулятор надає відповідні ліцензії установам, які мають намір займатися банківською діяльністю. Відповідно, в Дельта Банку, як було зазначено, ще до того, як був укладений даний договір, вже була наявна дана ліцензія і дозвіл, як це передбачено законодавством. Тому, ваша честь, ну, щоб не повторятись, не забирати час, ми також підтримуємо позицію ПАТ «Дельта Банк» і просимо постанову апеляційної інстанції залишити в силі.
Зрозуміло. Шановні колеги, є питання?
Ні, немає питань.
Немає. Нарадчу кімнату.
Угу.
Суд видаляється в нарадчу кімнату для ухвалення судового рішення.
Сидим, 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 они, они ж выходят. Тут есть нарадча кімната.
Це приватний
А? В них ходят шестнадцать фонд и девять э, референтов.
Так, на. Судове засідання оголошується продовженим. Оголошується вступна та резолютивна частина постанови. Е, іменем України дванадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року Вищий господарський суд у складі колегії суддів головуючий суддя Картера, судді Володимиренко Жильцової, за участю представників ПАТ «Дельта Банк» Олійник, ТОВ «Амалтея» Васильєвої Костири Мамедової, Національний банк не з'явився, фонд гарантування Фурмана. Розглянувши в відкритому судовому засіданні касаційну скаргу ТОВ «Амалтея» на постанову Одеського апеляційного господарського суду від другого шостого шістнадцятого та на рішення Господарського суду Херсонської області від дев'ятнадцятого другого шістнадцятого за заявою ТОВ «Амалтея» про перегляд за нововиявленими обставинами рішення Господарського суду Херсонської області від двадцять першого десятого чотирнадцятого у справі дев'ятсот двадцять три дріб тринадцять дванадцять дріб чотирнадцять за позовом ПАТ «Дельта Банк» до ТОВ «Амалтея» за участю третіх осіб, які не заявляють самостійних вимог на предмет спору на стороні позивача Нацбанку України та Фонду гарантування вкладів фізосіб про стягнення вісім мільйонів шістсот сорок чотири тисячі триста сорок дев'ять доларів дев'ятнадцять центів, керуючись статтями сто одинадцять позначками п'ять, сім, дев'ять, одинадцять і статтею дванадцятою ге пе ка, сто дванадцятою ге пе ка України, постановив касаційну скаргу ТОВ «Амалтея» залишити без задоволення, постанову Одеського апеляційного господарського суду від другого шостого шістнадцятого у справі дев'ятсот двадцять три тринадцять дванадцять чотирнадцять залишити без змін. Головуючий суддя Картера, судді Володимиренко, Жильцова. Підпис. Повний текст буде розіслано сторонам, а також розміщено в єдиному державному реєстрі у встановлені законом строки. Тобто раніше буде в реєстрі, можете там почитати.
Дуже дякую.
Судове засідання оголошується закритим.
Дякую, дякую, спасибо.
Дякую.